Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні хочемо вас познайомити з Раїсою Шматко. Це людина, яка, ведучи розмірений спосіб життя, будувала кар'єру в одному із міністерств, пізніше у банку, залишила все для того, щоб присвятити своє життя допомозі іншим людям. Жінка, яка є лідером жіночого руху за вільну Україну. Доброго дня, Раїса Юріївна.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Хотіла би вас запитати, скажіть, будь ласка, з чого почалася ваша волонтерська діяльність, як ви прийшли до цього, скажімо?
Ой, це було так давно. <laughs> Навіть важко згадати, да? Колись, коли моя донька, їй сьогодні вже 35 років, навчилася в школі, її однокласниця, була проблема там з ножкою на фізкультурі, і треба було допомогти, наші лікарі не могли нічим допомогти, тому що було неоперабельне місце, і фактично дитина повинна була померти. Тоді мені стало страшно, і як же це так, треба допомогти. Я вперше зробила те, аби мені сказали, що це можливо, я б не повірила. Слава тобі, Господі, дитину прооперували безкоштовно в Америці. Вона живе, має вже свого синочка. Ну, от з того, мабуть, моменту мені дуже було небайдуже. Я почала бачити, що багато у нас є, скажімо, біди в країні. Потім були дітки онкогематологічно хворі, мабуть, всі це чули в цю акцію, бо була одна з найбільших. Допоможи це просто видатні артисти шоу-бізнесу, допомогу онкохворим. Це дійсно дуже страшно, тому що лікування таких хворих коштує дуже і дуже дорого. І на наш сором нашій Україні, яка народила Чорнобиль і не має ще й досі, скажімо, клініки по пересадці кісткового мізку. Дві клініки має вже Білорусія, багато клінік має Росія, а ми ні. Так не можна жити. І ні в кого, у нас же з вами під подушкою не в кожного лежить по 150 тисяч доларів для того, щоб зробити ту пересадку. Тому за кордоном дітки, дорослі, які мають такий діагноз, вони 80% живуть. У нас, на жаль, навпаки. І це велика біда, я це бачила, і тому я почала там приймати, більш цікавитися, а як же в інших сферах нашого життя. І почала приймати участь в акціях громадських. Отак воно мене, скажімо, повністю забрало, бо дуже багато біди.
Ну, як ми знаємо, ви ще далеко до Майдану почали свою суспільну громадську діяльність і, ну, брали активну участь в цьому житті.
Так. Ну, от вперше, знаєте, ми заявили про наш жіночий рух у 2013 році, коли він був зареєстрований.
Дальше. Угу.
Ми зробили акцію «Поверніть нам наші права».
Угу.
Ми всі добре з вами знаємо, хто читав Конституцію, на жаль, багато українців лінуються просто її почитати. І наші права порушуються Із року в рік. А треба вивчити. От ми табличку множення ж вчимо всі, так? Так, ну, Конституцію ми просто повинні знати. Тоді би, можливо, ми так не жили і не дозволяли робити з нами те, що з нами роблять. Тому була наша перша акція «Поверніть нам наші права». Якраз тоді ще був Янукович, тоді розумієте, що було, і ми тоді виходили жінками так. Потім був ще й мовний майдан, потім був Врадіївський майдан. Було багато акцій по визволенню політв'язнів. І били нас, і по автозакам тягали. Ну, така от біда Майдан, то звичайно, що Майдан.
А скажіть, будь ласка, от на Майдані яку ви участь приймали іменно в житті Майдану саме?
Дивіться, націонал-патріоти, до яких я себе відношу і відношу наш рух. У нас було 19 організацій. Ми збиралися. Якщо ви уважно дивилися мій Фейсбук, ви бачили, що 18 листопада ми провадили, це перед Майданом, ми провадили прес-конференцію прямо на Майдані. Це було провадили цю прес-конференцію націонал-патріоти. З нами був Левко Лук'яненко, покійний Лесь Танюк. Да? Подивіться, будь ласка, і там стоять чоловіки, серед них одна жінка, я. Да?
Угу.
Значить, тоді ми вам всім анонсували, що зібратися треба 22 листопада в річницю, да? І якось треба щось робити. Але Мустафа Найєм позвав всіх 21-го, то то не є велика біда. Ми вирішили, що коли б ми... Головне, щоб люди зібралися.
Угу.
От, ціль то у всіх фактично тоді була одна. Ну і таким чином ми зібралися, і я не просто цим переймалася, так? Я цим жила, сонечко, я на Майдані <laughs> була з першого до останнього дня, але я не сиділа на другому поверсі і під сценою, і не в наметі. В наметі я ходила в намет тільки погрітися. Я була на Грушевського, коли, вибачте, у нас вуха закладало і кашель ще й досі не проходив. У багатьох з нас, бо ми не знали, чим нас труїли, ми не знали, як захищатися на первих порах, да, від тих газів, які ми нас труїли. Була я в Маріїнському парку, в самих таких, якщо ви пам'ятаєте, чи були там на Інститутській, коли все тільки почалося, то я та жінка, яка бігала з мегафоном і кричала: приберіть звідсіля жінок і дітей, бо це небезпечно.
Угу.
От, Майдан.
А от в зону АТО ви також одна із перших відправились в якості військового волонтера.
Ну, знаєте, у нас...
Були в багатьох місцях.
Да.
Ну, як ми знаємо, війна – це все страшно. А от який такий випадок вам запам'ятався найбільше, який вас вразив?
Який мене вразив? <laughs> Ну, мене вразило. Найбільше на війні мене вражають діти. Я про це вам говорила. Я мама, я бабуся. І коли в 21 сторіччі холодна дитина просить в тебе їсти, то це дуже страшно. Я нікому не бажаю це бачити. На жаль, я бачила і бачу переляканих дітей, які У нас був випадок у Покровську, там є такий приют «Отчий дім», ми ними теж опікуємося. Там привезли хлопчика з дівчинкою, в яких немає більше батьків. І, знаєте, діти є діти, ми у дворі з ними гралися, бавилися, цукерочки, там, іграшки. І діти починають гратися. І коли ми стали їхати, сіли в автівку, ну, досить гучно була зачинена дверцята. Далі плакали всі. Тому що цей хлопчик, який старший, він схопився за голову, кричав: «Мамочка, помоги». Він бігав по двору і думав, де йому сховатись. Я нікому не бажаю це бачити. Нікому.
Скажіть, будь ласка, от ви контактуєте з багатьма міжнародними організаціями, які вам допомагають в вашій діяльності. Як змінилась динаміка допомоги з-за кордону і взагалі яка географія цієї допомоги?
Ви знаєте, я хочу сказати, що я дуже щиро вдячна друзям своїм за кордоном, які постійно допомагають. Скажімо, попервах більше допомагали, це зрозуміло. Вони втомилися теж, але мої друзі, особисті мої друзі, вони не втомилися. Це в Амстердамі я маю таку подругу Сюзанну Достальову, я маю в Парижі свого друга Ігоря Карумова. Це Ігор, це друг покійного Васі Сліпака. Вони під час Майдану, він приїздив до нас, він був зі мною в секторі М. Це вони з Васею робили Євромайдан біля Ейфелевої вежі. І він не стомився, розумієте? Так же, як і не стомилися мої друзі в Вашингтоні. Це Оля Онишко, це Мирослава Гонгадзе і багато людей, які допомагають.
Люди, які незалежно від того, що знаходяться за кордоном, все рівно залишаються патріотами України, так?
Ви навіть не уявляєте, якими вони плачуть разом зі мною, коли дуже погано. Та знаєте, у нас обстрілюють вночі, і по Фейсбуку дуже добре видно, хто в темі, хто не спить о другій, третій, коли йдуть обстріли. Це говорить про те, що нам болить, нам дуже болить. А в Америці в цей час день, да, і дівчата бачать це, і починають мені писати: Раю, чому ти не спиш? От, і, ну, що сталося? Ну, ось десь отак. Дякую, я дуже щиро. Чому? Тому що на первах українці допомагали дуже багато пересічні. А сьогодні, в зв'язку з тим, що українці вже самі потребують допомоги, то завдяки саме моїм закордонним друзям я маю можливість допомагати діткам, я маю можливість допомагати бійцям.
Скажіть, будь ласка, наскільки змінилася думка населення, яке прилегле до зони бойових дій, Ну, мається на увазі, які проживають на території, прилеглій до зони бойових дій, і чи вони розуміють, що це війна і вона фінансується ззовні, тобто агресор фінансує?
Те, що це війна, вони не можуть не розуміти, бо вони її бачать, вони її відчувають на собі. Не можу я сказати, що всі зрозуміли, але багато з них уже починають прокидатися. І, скажімо, для того, щоб швидше всі прокинулися, владі теж повинно щось робити. Скажімо, я про Кримське говорила, куди зараз перевели 93-ю мою улюблену, мій ОУН ріднесенький, да, Карпатську Січ. І я розмовляла з людьми. Як живуть люди в Кримському, я досі не розумію, це нормальна людина не в змозі зрозуміти. Село дуже велике, воно таке, знаєте, довго розтягнуте. Але з трьох сторін воно закрите сепарами. Заїхати можна в одному напрямку. Дорогою це назвати не можна. Коли йде дощ, машина там не може проїхати. Може проїхати Урал, може проїхати танк. От. А раніше вони спілкувалися з зовнішнім світом через Бахмутську трасу. Ну, не можна, Бахмутська траса обстрілюється. В селі дуже багато будівель, які знищені. Я робила якось вам фото, таку подорож по Кримському, щоб люди побачили, що то є. Немає каналізації, немає опалення, немає води. І люди там живуть. І от знаєте, там таке місце є, де воно, ну, магазинчик, там півбудинку нема, а магазинчик чомусь вцілів. Ну, там люди збираються. От я прийшла до них, це було влітку, тільки ж приїхала, думаю, поспілкуюсь я з ними. Пішла я до них і почала питати, чому ж ви тут? Це ж так небезпечно, ці гради долітають, видно ж, я ж бачу, що понівечені ці будівлі. А вони мені, знаєте, що сказали? Ми їздили, але ми не багаті люди. В нас немає коштів, за які би ми могли там жити. Ну, ми побули 3 місяці, ми побачили, що ми нікому не потрібні. Ну, як таке може бути? Розумієте? Ті, каже, в кого були кошти, вони покупляли собі квартири, вони можуть платити оренду.
Угу.
А ми на це все подивилися, тому ми вирішили, що хай тут небезпечно, але це клаптик землі мій. Це мій будиночок. Який би він не був, але він мій. І вони повернулися. І, на жаль, там є діти. Там сім'я дітей.
От на вашу думку, наскільки доцільне це блокування ОРДЛО, яке зараз відбувається?
Я хочу сказати коротко і поставити крапку. Якщо під час війни, коли вбивають українців, хтось на цьому заробляє кошти, то глум і сором. Це треба було робити з самого початку. Ну, краще пізно, ніж ніколи.
Ви очолюєте жіночий рух «Жінки за вільну Україну». Скажіть, будь ласка, в чому основна мета і ідея цієї організації?
Ви знаєте, основна мета моя була завжди, коли ми навіть створювали, це відродження духовності.
Бо духовна людина, ну, вона не може робити щось погане. Тому це от така червона, червона лінія. Ну, так як почався Майдан, були вбиті люди, зараз війна, тому зараз я в той же статут внесла зміни, да, про волонтерство, бо ну як же ж сьогодні без нього, про допомогу тим же постраждалим і всяке таке інше. Але я вважаю, що відродження духовності все одно повинно бути на першому місці.
Угу. А от ви безпосередньо контактуєте з депутатами-жінками Верховної Ради. В чому доцільність цього?
Ну, по-перше, є дуже багато питань, які наші жінки на своєму місцевому рівні не в змозі ну, виконати.
Угу.
А коли нас багато, то нас уже чують. От ціль взагалі, чому я і збираю на суботу жінок, і взагалі просять мене, Раю, пора підіймати це жіноцтво, тому що біда в країні. Да? Жінка, вона берегиня. І коли ми з вами проаналізуємо всю історію, ми побачимо, що в Україні ну так склалося історично, що жінка більш активна, ніж чоловік. Мабуть, тому нас і більше в Україні навіть по статистиці, да? Україна жіночого роду, перемога жіночого, воля якого жіночого роду. І жінка за свою дитину, за свою домівку, вона не буде бачити перепон. А Україна – це що? Наша домівка. Ворог в чоботях стоїть де? В хаті. І під загрозою наші діти. То ми повинні піднятися. Якщо чоловіки мільйони, які сидять і нічого не роблять, то пора, час настав нам встати і щось робити.
От ви, як справжній патріот України, в чому бачите основну загрозу для країни?
На жаль, ми маємо внутрішнього і зовнішнього ворога. Я не можу сказати, який з них небезпечніший. Я вважаю, що обидва вони. Це дуже погано. Ну, на жаль, сталося так. От я, знаєте, аналізувала, чому ми програємо революцію одну за одною. Да? От на цей раз, чому ми її програли? Ну, після революції, класика жанру. Після революції що буває? Буває контрреволюція. Ми її бачимо. Але Путін дуже добре скористувався саме оцим моментом, бо він давно готувався і це все готувалося. І ми стали на такому страшному роздоріжжі, і тому ми бачимо, що ми бачимо. Але ми не маємо права, от єдине, що я знаю і бажаю всім нашим українцям, ні в якому разі не опускати руки. Але саме на це розраховують наші вороги, що ми стомимося, що ми опустимо руки. І я завжди кажу, нам тут гріх говорити про втому, великий гріх перед Богом. Тому що якщо стомляться отам, на передовій, то ми з вами будемо в підвалах спати. А я не бажаю цю Україну.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще про захід, який ви плануєте провести 4 березня, більш детально.
Ну, знаєте, ми жінки. Весна жіночого роду. Ну як же ми, жінки, весна, треба якось нас разом ставити. Це по-перше. По-друге, я хочу все ж таки наше жіноцтво підіймати, як мене просили. Я хочу вас познайомити одна з одною, щоб ви побачили, бо Майдан, війна, трошки внесли свої корективи. Ми 4 числа ми вирішили зробити такий захід. Україна жіночого роду 2017. Так, щоб ми могли кожного року це робити.
Угу.
Для початку, чому в Дарницькій адміністрації? Тому що нам дуже повезло з цією адміністрацією. Це дійсно люди там працюють. І був у нас очільник Сінцов, це людина нової формації. Дійсно, я вперше в житті побачила це, які чують і бачать. Бажаю в кожному районі таких. Тому ми там знаходимося як волонтери. Там хороша зала, і ми вирішили там зібрати жінок, щоб ви побачили одна одну. Я буду нагороджувати тих, кого ще не встигла нагородити, бо я нагороджую і бійців, і особливо жінок на передовій. Це всі знають, і якщо в мене є можливість, я пропагую наших жінок. Якщо ви зайдете в метро на Майдан Незалежності, Хрещатик, ви побачите великі банери, де є жінки, да, і внизу написано «Жіночий рух за вільну Україну». Це я таким чином хочу, щоб ви бачили цих героїчних жінок. Я би їх всіх розмістила, та я не маю такої змоги, я не є олігарх, я не є, я проста українська жінка, яка знаходиться на пенсії. Тому я хочу вас всіх познайомити. Ви побачите фотовиставку, на якій я хочу вам показати легендарних жінок.
Угу.
Буде цікаво, буде хороший концерт. Запрошую, приходьте з задоволенням.
Дякую, обов'язково прийдемо.
Побачимось.
Дуже дякую вам за розмову, було дуже цікаво. І вам, шановні глядачі, дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.